Сьогодні я розкажу вам про топ п'ять міфів з Китаю, у які всі досі вірять. А правда вас здивує. Міф: Китай дорівнює низька якість. Правда, саме в Китаї збирають iPhone, техніку для світових брендів, аксесуари для Prada і Nike. Якість не залежить від країни, а від фабрики та контролю. Міф: брендові речі не роблять у Китаї. Правда, iPhone, Dyson, Adidas, Apple Watch мають виробничі лінії у Китаї. Там навіть шиють колекції для європейських брендів. Міф: усе китайське – це підробка. Правда, у Китаї є шаньчжай імітації, але є фабрики, що шиють по замовленню брендів, тому важливо знайти постачальника. Міф: Китай дешевий, а значить поганий. Правда, ціна залежить від матеріалів, бренду і накрутки продавців. Наприклад, в Україні деякі товари з Китаю продають у три-п'ять разів дорожче, наприклад, той же Епіцентр чи інші великі магазини. А якщо ти хочеш, хочеш дізнатися, як замовляти речі напряму без переплат, пиши мені в Дірект.